Тут є пару запитань, хочу з вами поділитися, так? І відповісти. Так. Христос Воскрес у здоровім тілі здоровий дух. Що перше, тіло чи дух? Що говорить Біблія про це? Як дбаєте про тіло? Зарядка ранкова пробіжка, молитва розпорядок дня. То ви мене питаєте, чи питаєте, як має бути? Де. Що значить перше, тіло чи дух? Е, я, я би так само сказав, а що, а що перше, права рука чи ліва? Ну, Якщо ви ще знаєте, є правша є лівша, то тут ще можна якось так примірно говорити. Але я говорю. Про... Я, до речі, цікаве запитання. Люди так як би чують, знаєте. Е... От Сьогодні розказував на євангельській науці, що що то є настільки тіло і душа, настільки... бо ми часом захоплюючись спасенням душі занедбуємо тіло. але не забувайте, що без тіла душа не може спастися, бо Христос каже, що. Що, що ви зробили одному з найменших моїх братів, ви зробили мені, а зробити це можна тільки перебуваючи в тілі, без тіла царства Божого не можеш здобути. Але з тілом дуже легко попасти до пекла. Так що тут я би не Що, що краще, знаєте, от якби, щоб задати мені запитання, таке, щоб воно було би е, ну, точно відповідало. Я би сказав би вас запитав у відповідь, щоб ви дали на це запитання, тоді ви поймете, що важніше тіло чи душа. Що важніше вдих чи видих. Отаке от сама і значення має тіло і душа, як вдих і видих. Вдих не може бути без видиха, видих не може бути без видиха. Отак от. Христос Воскрес, дорога спірінота. От вже до всіх нас. Щиро дякую і я і інна, кожному, хто молиться ага, за нашу успішну операцію. Інне. Слава Богу. Операція пройшла успішно. Слава Богу. Правда втратила багато крові, бо кров погано звертається. Тому були додаткові клопоти і витрати фінансові. Терміново шукали донора четвертої групи, але вже перевели в палату, починає робити перші кроки. Хай Господь зійшле свої благословення на всіх, хто молився. Я щиро дякую всім, хто молився. Бачите, як важливо бути принадлежним до такої спільної молитви, хто мене зараз слухає і бачить за оздоровлення слуги Божої Інни. Ми ж спільнота? Ми не просто дивимося трансляцію. Ми молитовна родина. Я дуже пишаюся своєю молитовною родиною. Дай вам Боже здоров'я. Так, Олег Ніколін. Запитання. Отче, чи може парафіянин на літургії молитися Отче наш у такій поставі, піднявши руки перед собою? Може. Ви можете молитися всяку, то, що не перешкоджає літургії. Якби ви, коли люди говорять, «Отче наш молили іншу молитву і голосно, то було б ну, недобре. Або люди читають, а ви співаєте. Тож не добре. Ну, тобто не заважати. брати участь у молитві можна, так, як ви хочете піднімати руки, піднімайте. Священники мають літургічні приписи. Тобто, де піднімати, де не піднімати, як ставати, куди повертатися. Священники мають літургічні приписи. Вірні, дивляться, що роблять священники і беруть участь. Хочуть, піднімають руки, хочуть, не піднімають. Це є ваше особисте питання. Любові Христі, кожен із вас. Завжди, не тільки на службі, але десь після служби. Уділіть, уділіть собі часу, знаєте, на коротку молитву за свою родину, за те намірення, яке отець Василь каже вам, це дуже-дуже є важливо. Ми будуємо спільноту, спільноту заради Бога, спільноту з Богом і спільноту для того, щоб я належив до до спільноти Божої. Це є важно. Ну, все, запитань таких більше нема. Вчора я був на, на заняттях у Запоріжжі, заняття із психологами із священниками. Та є у нас такий проект Крила. Це ми працюємо із людьми, які пережили втрату, це із родинами загинувших, Ті, які через війну прожили втрати і мають проблеми з, з своїм душевним станом і так далі. Тобто дуже, дуже гарні продуктивні такі заняття. Я люблю такі заняття, Я люблю вчитися для мене це ну, завжди воно мене окриляє. Це дуже добре. Бо коли вчишся, ти, ти ростеш до Бога. А якщо ти не вчишся, то ти зариваєшся в землю, тому вчіться, незважаючи на те, скільки вам років. Діти вони мають свою програму шкільну. Ну, вчіться достатньо мав, того, що вам дає школа, студенти це зрозуміло. А от дорослі, які вже все знають, вам кажу, вам особливо, треба вчитися. І знаєте, у світі так багато цікавих речей, яких ви можете навчитися. Так що вчіться. Знайдіть те, що вам цікаве, і вчіться. Зараз ми молимося. Паростас за, за померлих, Парастас казни, те, що заказали на, на, заказали на сьогодні, та, на сьогодні. І просили купити перестав, так як я вчора приїхав пізно. Я, я не, не встиг вже нічого там закупити, але, але пожертву ми зробимо, ми купимо продуктів. і передамо або хлопцям, або роздамо сусідам. Так що ваша пожертва приймлена. Не переживайте. І ще хочу сказати всім тим, хто пишеть мені за здоров'я, за померлих, все, я не ставлю питання, скільки коштує, бо тому що це, це не моє. Я хочу, щоб людина мала участь у жертві. Тобто, скільки ви собі вважаєте за потрібне, скільки давайте. Але голови мені завертати не треба. Хочу так, хочу так. На тобі, отче, 100 гривень місяць молитися за тих. Хочу так, як молитися, я буду вирішувати. А не ви. І скільки молитись. Тут мій канал, тут моя церква, тут мої правила. Ви або участвуєте зі мною в моїх правилах, або ні. І не ображайтеся. Якщо буває таке, що День народження вчора мали привітати, не привітали, привітали сьогодні. Ну не ображайтеся, вам так і так цілий рік буде. День народження. За здоров'я когось пропустили там чи ще щось. Нагадайте, нічого не є страшного, ми люди. Я ж не комп'ютер, і комп'ютери помиляються. Написали, отець, ви там мене пропустили. Напишіть ще раз, нема проблем. Просто дуже багато різних повідомлень. Ви в Viber пишете на один номер, той самий один той самий номер, і привітання, і за здоров'я, і за померлих. Ну, можна і пропустити. Тим більше, що той самий вайбер мені ще пишуть і приватні. Не як приватні, волонтери, всі накопують. Приватні, то в тому числі. Тому щось треба, там ще щось. І тобто вас дуже багато, якщо я когось пропустив, механічно так буває. Або відкрив в телефоні, їхав в машині, відкрив, а хтось мені щось написав, подивився, Ага, за здоров'я, добре. Приходжу додому, відкриваю на комп'ютері, а там уже воно якби переглянуто. Розумієте, може таке бути, що пропустив. Не треба заодно, я хочу вас навчити от такої порядності, так? порядності і рівню вихованих людей. Не треба це зразу, я, що ти так, як ти мене пропустив? Скажіть просто, скажіть, отже, хочу звернути вашу увагу. Ви там то пропустили, або то, то не пропустили. Ми команда. Не треба мені упрекати. Я вам не ворог. Я більше всього вам друг. І хочу для вас бути добрим другом. Тому і прошу відноситися до мене як до свого друга, Не ну, як до ворога. Так, кажуть наші модератори, що ще є питання. Так. Слава Ісусу Христові, Василю, скажіть, будь ласка, чи цього тижня в середу і в п'ятницю вже по починаємо постити. Щиро дякую за вашу працю і вашій світлані і вашій команді. Світлана. Команда, дякую всім вам від цього. Значить так. Якщо ви бачите священника у фіолетовому одязі, значить треба постити. якщо бачите у білому, значить посту нема. Якщо людина хоче собі приватно накласти пісню середу і п'ятницю, ви це можете робити крім світлого тижня. Не треба. Світлі тижні до провідної неділі. Далі можете собі. Постите, як вважаєте, за потрібне. Пість він є корисний як для душі, так і для тіла. Скористайтеся тим. Дбайте за тіло, дбайте за душу. Дбайте за душу, дбайте за тіло, не відгороджуйте. Душа не є ворогом тіла, тіло не є ворогом душі. Це є. Субстанція, яка називається людина, складається з тіла і з душі. Не треба розділювати бо порушити субстанцію. Так. За піст сказав, піст тоді є піст, коли священник проголошує піст. Якщо я кажу, що почався піст, значить піст рахується. Оголошеним початим. Якщо піст ще не об'явив, значить посту нема. А якщо людина хоче собі постити приватно, то може сміло постити. Дякую.